Четвертий рік війни. А на початок війни ми входили, мало лише 20 виробників ВПК українських. Зараз можемо констатувати, що близько 800 компаній, які займаються виробництвом як безпілотників, так і засобів ураження, так і систем радіоелектронної розвідки або радіоелектронної боротьби. Тому насправді у нас є більше можливості щодо власного виробництва. Але знов таки є, давайте згадаємо, що наприкінці минулого року було розроблено дослідження технологічними силами України, які зазначили, що більшість компаній були завантажені лише на 40%. Тобто, в принципі, якщо ми кажемо про потреби на лінії бойового зіткнення, а це засоби ураження, навіть ті ж самі засоби зв'язку, то ми можемо забезпечити питання щодо фінансування, питання щодо масштабування. У випадку, якщо Європа, і ми бачимо з боку Європи все ж таки натяки на те, що Європа буде і далі допомагати, кажемо про те, що фінансування буде, і ми можемо потягнути питання щодо утримання на лінії бойового зіткнення там потрібних засобів ураження і так далі. Дійсно, є питання щодо протиповітряної оборони. Знов таки треба зрозуміти, що ПАК-3 – це Сполучені Штати. А дійсно, у нас є системи САМП-Т, італійська, французька. Я би сказав би, що вони теж можуть працювати проти балістики і ракети, які виробляються цими системами, вони виробляються в Європі. Я би сказав би, що в принципі це допомога, але знов таки цих систем недостатньо, як на озброєнні в Україні, так і загалом, для того, щоб забезпечити, наприклад, надійний захист.